Здравствуйте, дорогі. Дивіться, скільки в нас машин у місті. Все в машинах, часи міняються. Колись це був делікатес. Знаєте, що я помітила раптово, взагалі неочікувано? Дивіться, люк Чорнобиль. Бачите чи ні? То що, Чорнобиль виробляв люки до того, як там сталася аварія? Ні, це цікаво, живеш стільки років в місті і не помічаєш. Приходить день, і раптом твій погляд направляється кудись, куди ти раніше ніколи в житті не дивився. Цікаво. А ви помічали це? Поки йду на Нову пошту, розкажу вам, що закінчилася ера, коли можна було писатилисти, <laughs> а їх нормально отримувати. От, наприклад, мені подруга з Парижа вислала лист в грудні 2024-го. Потім вона мені ще вислала лист в, ну, липень-серпень 2025-го. Я не отримала ні перший, ні другий лист. Ну і на Укрпошті запитала, в чому ж справа, що трапилося. І виявляється, багато листонож позвільнялися, немає кому листи приносити. Крім того, ну, ясно, що в під'їздах стоять домофони, замки. От, і, правда, там є така купка листів, які зберігаються, можна прийти і запитати, чи в тій купці немає листа тобі. От, і коли видно на листі, що він не відслідковується, то вже на етапі того, як він потрапляє в сортувальний центр, вже тоді, я так розумію, повна свобода працівників зробити з ним все, що вони захочуть. Відкрити, почитати, забрати вміст, ну або й просто викинути. Так що користуйтеся тим, що даний час для людини має. От, тому що часи міняються. От я в дитинстві дуже багато листів писала. Мені по 6 листів приходило в день, а рекорд 7 листів в день. Ну, я оголошення давала в дитячі газети, журнали, що шукаю листувальників. І ну, в мене з цілого світу вони були, ну, в основному з України, правда. І от я собі думаю, блін, а зараз це б вже не вийшло. Ну, цікаво так, різну психологію різних людей, різних дітей, різного віку, з різних місць проживання. Досліджуєш, чим вони живуть, там, хто в клуб ходить, хто читає, хто там в ляльки ще грається. Цікаво було. Ну, але зараз вже це нереально писатилисти. Слухайте, дорогі, сьогодні день якогось, день відкриттів. Оцю арку я впізнала, вона дуже схожа на ту, що в парку. От тут, де стоїть така фігура біла. В соцмережах сьогодні показували, що реставрація не дуже така, ну, зовсім базова. Мені здається, що це мог би бути той ж самий автор. Дуже схожа вона. Дуже схожа. Вам не нагадує?